Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус і учні Його у Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: про що ви сперечалися в дорозі? Вони мовчали, бо сперечалися були в дорозі, хто з них більший. Тоді він, сівши, прикликав дванадцятьох і каже до них: коли хто хоче з вас бути першим, нехай буде з усіх останнім і всім слугою. Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: хто прийме одне із таких дитят у моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене. І Іван сказав до нього: Вчителю, ми бачили одного, що твоїм іменем бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо не ходить з нами. А Ісус відповів: не бороніть йому, нема бо такого, хто робив би чуда моїм іменем і міг би скоро лихословити мене. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухликом води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, то не втратить свої нагороди.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Про що ви там сперечалися в дорозі, каже Ісус до своїх учнів. А вони завстидалися трохи і не знали, що казати йому, бо сперечалися, хто із них важніший, хто із них старший, хто із них основніший. Ой, як нам то знайомо, оці речі, коли ми дуже хочемо бути якимись особливими. Та. І каже Ісус, якщо хоче хто із вас бути першим, нехай буде останнім і слугою всіх. Чому Господь Бог отак ставить питання, чому Він так іменно каже, щоб досягнути якоїсь першості у Бозі, треба бути слугою? Бо тому що іменно в цьому і є зміст. Христос прийшов і каже: я не прийшов, щоб ви мені служили. Я прийшов служити вам. І Христос дає нам приклад. І якщо ми поступаємо як у Христос, значить ми йдемо дорогою Христа. Якщо ми поступаємо якось інше, так як ми привикли в цьому світі спорченому, який Господь Бог постійно хоче направити. Господь Бог постійно хоче направити от отой спорчений світ. На те Він і послав Сина свого. Тому Він взяв дитину, поставив посередині і каже, коли не станете такі, як діти, Не зможете прийти до мене. Що ви бачите в малій дитині? Безпомічність, безпорадність, але завжди є така, знаєте, потіха, що з неї виросте щось добре. І дитина, вона, всяка дитина, вона коли маленька, вони всі такі гарні, знаєте, як, як каже, як лялька, так? Яка все такі, вони всі красиві, ідеальні. Бігають, тішуться, розумієш. Ніякої такої великої шкоди не можуть зробити. Чи можуть? Та трохи можуть. Можуть скатерть порізати, можуть збити любиму чашку, розбити ще там щось, якусь вазу. Знаєш, і ви бачили, як дитина реагує, коли в неї щось розбилося, так? Ну, явно, що спочатку, перший раз, коли вона щось розбила, вона не переживає, вона тішиться, бо сталося щось таке, о, щось таке цікаве, все так бахнуло. А потім, коли вона трохи отримала від мами чи від тата, вона вже на другий раз розуміє, що коли щось розбилося, це є не дуже добре. Але є через то недобре, що її покарають. Ми так часом захоплені тим світом, тим всім, що у світі, що навіть через якусь чашку, через якусь вазу можемо наказати власну дитину. Ну, не обов'язково її побити, але навіть її посварити, або навіть дати якогось там ляпаса, ну, чисто символічно. Чуєте? Як матеріальний світ нас держить? Що ми готові образити того, хто є найменше захищений, дитину. І каже Господь, що поки не буде такі, як діти, що він має на увазі? Ну, дитина, вона ж ну, ну, все, до школи не ходить, писати не вміє. Ну, про що ти говориш, Господи? Що значить такі, як діти? А такі, як діти, коли от все матеріальне, що навколо дитини, для неї це мішура, для неї важно тато і мама. Для дитини не важно навколо, що там стоїть. Їй все одно, скільки що там коштує. Для неї цінність є одно – мама і тато. І Господь Бог учить нас, каже, що ми маєте бути націлені на мене, каже Христос. Бо хто напоїть одного із цих найменших кухликом води заради мого імени, той не втратить свої нагороди.
Коли ми заради Христа дамо комусь води напитися, це вже ми будемо мати заслугу. І ще один дуже цікавий нюанс. Приходять учні і кажуть: Господи, на то по, ті, по той бік Йордану, там, каже, один чоловік твоїх іменем лікує, оздоровлює, бісів виганяє. А ми йому сказали, щоб з нами ходив, він не хоче. Ми йому заборонили, щоб він то робив. І Христос каже, не забороняйте. Бо той, хто каже, моїм іменем оздоровляє, не думає, що буде моє ім'я хулити. І каже основну річ, якщо він не проти нас, то він з нами. Чуєте? Якщо він не проти нас, то він з нами. Ще раз задумайтеся над цим питанням. Чи тільки сатаністи проти нас? Чи тільки атеїсти проти нас? Атеїсти навпаки, вони кажуть, та Бога нема, що я буду тим всі переймати. Найбільший конфлікт до нас, християн, мають хто? Християни. Доказуючи один одному, що вони правильніші. Це то, про що спорили апостоли. Хто важніший? Давай поспоримо, хто важніший? Хто старший? Чуєте, що Господь каже вам? Ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Любити один одного. Підтримувати один одного. Засвідчити Богові свою єдність у Христі. Хто би вони не були. Християнських течій дуже багато. Ми є Українська греко-католицька церква, є Римо-католицька церква, є Православна церква України, є Євангельські християни-баптисти, є всі там багато різних ще протестантських рухів. Вони всі говорять про Христа. Чи говорять свідки Єгови про Христа? Ні, не говорять. Вони говорять, це простий чоловік, такий як я, та хто інший, вибраний чоловік. І вони не кажуть, що то є Господь Бог. А інші всі християни, які називають себе християни, які хрещують ім'я Отця і Сина Святого Духа, ми всі в ім'я Боже хрестилися. І кожен йде своєю дорогою. І саме головне, щоб ми не виступали один проти одного.
Ми йдемо своєю дорогою. Для нас ця дорога найважніша. Для мене греко-католицька церква найважніша. Я поважаю всі церкви. Але я знаю, що я є в Українській греко-католицькій церкві. Церква, яка веде мене до Бога. І дякую Богові, що так склалося, що я є в тій церкві. Бо якби родився десь інакше, то був би в другій. Але я дякую Богові, що я є в цій церкві, яка має ознаки правдивої церкви, як в символі віри написано, єдина, свята, соборна і апостольська. Я люблю і пошановую всі релігії, всі. Бо так чи інакше вони ведуть до Бога. Хтось іде прямішою дорогою, хтось іде в обхід, хтось іде далекою дорогою. Але каже Христос, якщо вони не проти мене, то вони з нами. Тому нехай всемогутній Бог дасть нам розуму, щоб ми розуміли, хто є перший. Будьте як діти, бо таких є Царство Боже. Будьте як діти у своїй смиренності, будьте як діти, які не переймаються матеріальним, а думають про тих, хто для неї найважніший, про тата і про маму. Дорогі во Христі, думаємо про Ісуса, як мала дитина думає про свого тата, про свою маму. Думаємо про Ісуса Христа і маємо Його перед очима, незважаючи на все те матеріальне, що навколо нас. Найважніше – це наш Христос, який прийшов у цей світ, щоб нас урятувати. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.